Всіх вітаю, ви на каналі Історії Кравця. Сьогодні дуже-дуже скоренько хочу розглянути з вами одну книжку, яку я знайшла в бібліотеці. І, до речі, ця книжка <laughs> 2024 року, саме січневе видання, можливо, це перевидання, скоріш за все, тому що 2023 рік тут ще стоїть чи то для Іспанії, не знаю, не розібралась з тим. Хоча, ну, вона свіжа, знаєте, отакий свіжачок-свіжачок. Але коли я її взяла просто, ну, просто розглянути і розглянути для вас, ну, не затримувати свою увагу особисто, тому що це для тих, кому саме цікаво, як відмальовуються, які вправи є для відпрацьовки саме малюнку високої моди. Це досить цікаво, тому що тут пишуть досить багато про цікаві речі, але хто про це пише? Якщо комусь цікаво, якщо йде хтось з дівчат чи хлопців саме до моди, fashion, як дизайнер, то такі книжки – це як підручний такий матеріал для початківців. І ці початкові кроки вам дає Олена Морозова, ну, українською. Пишуть, що це київська діячка, а саме дизайнер український, якщо київський, то український. Тож вона працювала досить у багатьох видатних дизайнерів будинків мод, там не пишуть про яких, але вона впровадила свою школу Fashion Academy Paris. Тобто в Парижі в неї є своя Fashion Академія. Якщо комусь дуже-дуже цікаво, я обов'язково... Ой, вибачайте. Я обов'язково залишу Інстаграм і сайт. Це не реклама, це просто для тих, кому це цікаво. Знаєте, тому що інколи хтось щось шукає з тих, наприклад, молодих людей, будь-хто, чи дівчата, чи хлопці, хтось шукає, куди йому піти навчатись з перспективою. Ось, будь ласка, це один з таких елементів, куди ви можете піти навчатись саме у Франції і отримати диплом, направлення і, можливо, ще й роботу. Так що поїхали. Про що тут в нас іде склад цієї книги? Перше, це дизайн в моді, це замальовка силуету, все-все-все про це, це текстури, Ну, в принципі, і про тканини також, і про колір, і так далі. Ось вона сама, ця Олена Морозова. І досить цікаво, я, наприклад, не знала про такі речі. Ну, я здогадувалася, але я не знала, що... Тому що я ж не дизайнер, я не слідкую за усілякими митцями нашими в дизайнерській моді. Ось таку світлинку я обов'язково залишу для того, щоб хтось з вас міг цим скористатись, і, можливо, комусь це знадобиться. Це, повторюю, це не реклама, мені ніхто про це не проплачував. Це моя така добра воля задля тих, хто хоче навчатися. До речі, якщо я правильно розумію, хоча ні, можливо, зараз я, щоб не бути багатомовною, а хоча в 2013 році, здається, вона і відкрила свою академію після роботи Україна-Франція з усілякими дизайнерами. Ну, скоріш за все, вона як помічник була все ж таки. Так що цікаво. Цікаво. То про що ж ця книга? Дивіться, де тут іде про малюнок, тут іде трошки про моду, про що вона, хто такі дизайнери Жан-Поль Готьє, Карл Лагерфельд, Живанші, Шанель, Діор, хто тут вони, кого ще? Ів Сен-Лоран вони взяли до свого обліку досить коротко, але, ну, трошечки, але змістовно. І дуже рекомендують вони читати журнал Мадам Фігаро. Це досить такий французький журнал про моду, про стилі, про все-все-все, що у Франції відбувається саме з тенденцій. Ось що ми використовуємо, що потрібно, які предмети, чим користуються для замальовок. Тут все про це описується, які, якщо це начебто чернило, так, то що, які кольори, що використовуються, які, можливо, там марки цього всього, яких фарб і так далі. Далі, які пензлики, який папір, і навіть чорний папір вони так само використовують, які олівці, тобто і інші матеріали, якими користуються дизайнери. Про силует вони говорять, а це силует саме дизайнерський, тобто він не до сучасної, ну, не до реальної фігури. Він має 8,5, іноді він має в Італії, наприклад, він має 9.
Фрагментів ділиться. Зараз я цю картинку пролистаю. Ось дивіться, корпус вони ділять на 8,5 елементів, з яких складається основна фігура саме fashion. Fashion – це саме замальовка, та, яка не існує, ну, яка більш нам приємна оку. І тут так на 8,5, наприклад, в Італії вони вчать на 9, не 8,5, а 9. І це теж дуже цікаво для тих, хто хоче замальовками тими займатися. Малювати fashion-фігуру, і це не так вже й складно, але це треба, знаєте, терпіння і хист. Тут поетапно, що за чим відмалювати, відпрацювати по діагоналі, де яка лінія повинна бути, ззаду, спереду. І це досить цікава така історія для тих, хто хоче навчитись. І так само і з обличчям. І дивіться, що саме головне, вони заштриховують очі для того, щоб не відволікати на себе образ. Коли малюють fashion-образ з очима, ми відволікаємось. Знаєте, на мотанках <clears throat> там не роблять очі. Тому що очі втягують в себе, вони щось там дають, ну, вони щось несуть недобре і так далі. Там в цю ляльку може вселитись хтось, і ті очі будуть як проводником до того. Тут так само, тут проводник через очі, але цей проводник може відволікати від основної ідеї, навіть якщо це просто голова, на якій ми бачимо тільки окуляри. Якби тут були очі, ми б дивилися вже не на окуляри, а на які очі. Це така підумовна історія, і вона рефлекторна. І тут про це треба теж знати. Рука. Яка рука? Ми не відпрацьовуємо на всі пальчики. Інколи це таке буває, коли там один, наприклад, чи два десь в сторону пішли. Але загальна рука, вона йде, от як ви бачите. І про це, саме про це, щоб вона не дуже відволікала, тому що у дизайнера обов'язково треба показати не стільки елементи в руці та на обличчі, скільки елементи, я маю на увазі маскулинність, там кісточки і так далі, скільки основну ідею, яку він хоче передати, розумієте? Тут це дуже важливий момент. Знову ж таки, кольори, які щось з чим поєднуються, як називаються, це теж дуже цікаво, але не прив'язуйтесь до якихось одних елементів назв, тому що вони змінюються кожного року і дають нам свою, кожен рік <clears throat> все, організація Pantone, вона дає нам різні назви по відтінках, які будуть в тренді.
І далі ми йдемо вже, нам показують, що вже відпрацьовані фігури, різні кольори шкіри, різні, ну, напрямки ось цих ніжок, стегон і так далі. Текстури. По текстурам вони так само розповідають, як їх знаходити, як з ними працювати, що вони несуть. Це як ми розглядали в книзі про 19 сторіччя, і я вам говорила, що о, ця сукня, вона з тафти чи там з оксамиту. І я читаю, що це так воно і є. Тобто, не як малюнок нам може передати ту текстуру. Дуже цікаво. І, до речі, так як вона українка, вона передає саме ритміку і стилістику саме українську. І дивіться, тут немає нічого, ну, такого прямо от бум національного. Цей силует, який він був намальован, він передає ідею, але зберігає сучасність. Тобто ідея, стилістика, вона десь, ну, того часу збережена, але сучасність, вона не відходить. Вони якось на, знаєте, на одному рівні стоять. І це досить цікаво і важливо, тому що інколи буває, що дійсно перебор. Ну, для нашого сучасного ока ми не завжди можемо з цим впоратись, це витримати. Не всі так можуть. Тож є замальовки висловів різних митців моди, тож ви можете це так само читати. Звісно, що ця книга є французькою, але якщо ви у Франції навчаєтесь, то ви ж можете і, в принципі, і перекладати, і розуміти, про що говориться. Тут про кольори, знову ж таки, як кольори відображаються на тканині. Кожна тканина несе свій відображення свого кольору. Навіть одна й та сама тканина може по-різному поєднуватись з кольором. Чому? Я вам наведу приклад. Я співпрацюю з брендом українським брендом Art. Це галерея з хустками, де відображають картини українських художників сьогодення, сучасності нашої. Так от, саме головне, коли я працюю з однією та ж самою тканиною, тобто є рулон тканини, на якій надрукували декілька різновидностей хусток. Різновидні вони, тому що вони мають свій дизайн, свій колір, свою картинку і так далі. Що ж ми маємо сьогодні? Один колір на цій тканині, він викладається під лапку по одному, і він зовсім навіть на дотик один. Наприклад, він більш, ну, такий більш шовковистий, більш тонкий, ну, тонка ж тканина, і воно якось, знаєте, одне з одним начебто поєднується. Інший колір, він може зробити цю ж тканину більш уплотненою, вона менш подвижна, вона не хоче працювати з кравцем, вона не хоче, от з нею складно, і взагалі вона, ти її береш, і вона, ну, зовсім інша, начебто то зовсім інший ну, цей рулон тканини, розумієте? Щільність зовсім інша. А хоча тут саме колір грає всю цю роль. Ось вона поетапно, як починати розфарбовувати вже намальований силует, фігуру, одяг і так далі, як його закінчувати, скільки етапів і так далі. На що робити фокус? Розповідається, на що робити фокус, що ви повинні фокусувати для того, хто буде на це дивитись. Є різноманітні, одні ті ж самі на різному кольорі шкіри, на різному кольорі одягу, ви можете все це бачити. Знову ж таки, транспарант. Це те, що нам говорить про прозорість, як нам її перенести, як ця прозорість взагалі вона грає саме в олівці і з кольором. Знову ж таки, де робити фокус. І це дуже-дуже цікаво для тих, хто любить такі речі, хто йде на дизайнера, хто займається дизайнерською навіть для себе діяльністю. Джинс, як передати? Денім. Це одне зі складних речей, що можна взагалі. Ну, взагалі тканину її треба знати, як передавати. Ну, джинс, денім – це одне з. От, наприклад, як передати в'язану тканину. Це не тканина, в'язане полотно. І, будь ласка, вам це все тут показують, розказують, щоб людина подивилася, вона одразу зрозуміла, що то є про светр. І тут вже воно під олівцем є про светр. Розумієте? І як воно? Ну, все це від об'єму до структури. Все це дуже цікаво. Про хутро. Як нам передати хутро? Інколи це дуже важко навіть тим, хто художник, до речі. Я знаю дуже багато дівчат і хлопців, які починають своє навчання з художньої академії, просто художньої, так, на художника чи на скульптора, неважливо. А потім вони переходять у дизайн. В них є програма вже з художня, їм тоді простіше приходити на дизайн, але ось такі все одно елементи, як з тканинами, там з різними структурами, структурними елементами, це все одно для дизайну воно трошечки відрізняється від художнього. Повірте мені, в моїй сім'ї є художники, і коли ми з ними щось дискутуємо, вони В нас з ними різні взагалі погляди, ну, тому що вони професійні в своєму направленні, і це добре, але це треба знати. Сатин, будь ласка, як передати сатин? Це теж дуже складно, тому що сатин, він буває різним. Це така собі блискуча атласна тканина. Це сатин, це той самий атлас ми можемо сюди взяти. І як його передати? Дивіться. І тут в кінці ви бачите всі-всі-всі ці розділи, які ми можемо використовувати для себе. Книжка цікава, вона невелика, нічого тут я не буду розповідати прям такого суперпрофесійного, тому що я не професор в цій сфері, але якщо вам цікаво, ви можете звертатись. Ось так виглядає ця книжка, це модний дизайн в високій моді. І тим, кому цікаво, шукайте. Я думаю, що ви все ж таки знайдете її в інтернеті для себе, навіть у цифровому вигляді. Так що дякую, що ви були зі мною. Сподіваюсь, вам було цікаво. Кому цікаво, пишіть обов'язково світлину на посилання до цієї школи я вам залишу, кому цікаво. Тому що, ну, ми не завжди можемо щось знайти нам по фаху. Все, до нової зустрічі, бережіть себе і побачимось.